Доброго дня. Радий всіх вітати. Дозвольте на початку сьогоднішнього заходу, який присвячений старту проекту BusinessBridge, надати декілька, користуючись, маючи таку нагоду, що у нас зараз є велика кількість засобів масової інформації, надати <clears throat> невеличку статистику у напряму транскордонного співробітництва, яке у нас було протягом останнього періоду. Думаю, більшість знає, що, ну хай вибачать мене трошки гості, Закарпаття активно працює у трьох транскордонних програмах. Це в першу чергу програма, по якій ми сьогодні, зокрема, і зібралися. Маю на увазі програма Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна 21-27, програма Польща, Україна і програма Румунія, Україна, ну, відповідно, 21-27. Напевно, не дуже дивилися в дуже глибоку історію, але, напевно, тут потрібно сказати, що таких результатів, як область отримала за останній рік реалізації цих трьох проєктів, у нас не було, напевно, за всю історію. Дуже коротко, ще раз, хай вибачать мене гості, що я використаю їх час для представлення загальної інформації. Загалом у програмі Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна 21-27, скажу зразу, це найбільш наша програма, якщо так казати. Кожна область має свою специфіку, і ми завжди мали гарні результати в цій програмі, але на даний час у нас у цій програмі є уже більше 39, можемо казати чітко, 39 проєктів на 15 мільйонів євро. Деякі з них ми ще не можемо озвучити. Хочу сказати, що в найближчий час ми зможемо презентувати ще близько 11 проєктів, ще додатково на 6,5 євро по умовам програми. Ми поки що про це більш детально говорити не будемо, але маємо всі сподівання на це, що це відбудеться. Друга програма Польща, Україна. У нас також є досить гарні результати. Хочу сказати, що це були два пріоритети – охорона здоров'я і екологія. Ми маємо 12 грантових проєктів на суму 10,4 мільйони євро. І третій напрям – це Румунія, Україна 21-27. Тут у нас також є Гарні результати, близько 6 мільйонів євро і знову ж таки близько 11 проєктів. Загалом, якщо підбити підсумок по цим всім програмам, то загальна цифра, яке отримує Закарпатська область, різні організації, сягають більше 30 мільйона євро. Що стосується старту даного проекту, дозвольте, я дуже коротко, хоча було б сказано, що я детально розповім. Вибачте, я детально не розповім, розповість, напевно, пані Ганна і інші колеги. В даному проекті, що стосується BusinessBridge, партнер з українського боку – це установа Агенція регіонального розвитку Закарпатської області, установа Агенція регіонального розвитку Івано-Франківської області. Партнери з румунського та угорського боку, відповідно, фонд Центр розвитку малого та середнього підприємництва Марамуреш, Європейське транскордонне партнерство з обмеженою відповідальністю ТИСА. Загальний бюджет України 93 тисячі євро з даного питання. Про більш детально цілі, мету даного проекту я вже, якщо дозволите, зупинятися не буду, хай мої колеги прокоментують, будуть в кінці запитання, я з радістю готовий відповісти. Дякую.
Ага, доброго дня, вітаю всіх. Мене звуть Ганна Цімболинець, директорка Агенції регіонального розвитку Закарпатської області. Наша агенція виступає головним партнером у даному проєкті, і тому я б хотіла розповісти вам більш детально про самі заходи, результати та очікування від даного проєкту, чому він є важливий для нас, і також передати слово для наших партнерів. Ну, а в першу чергу скажу, що цей проект є дуже важливим з точки зору налагодження бізнес-співпраці, економічної співпраці між нашими областями. Це Закарпатська область, Івано-Франківська, це повіт Марамуреш та комітат Соболь-Сотмар-Берег. Ми прагнемо розвивати ці зв'язки, посилювати їх, посилювати існуючі і знаходити нові зв'язки. Для цього ми зупинилися на тому, що нам потрібно виконати певний перелік, низку заходів, які нам допоможуть досягнути цієї мети. В першу чергу, нашим одним із важливих і ключових заходів даного проекту буде аналіз економічної ситуації в регіонах. Це буде проведено дослідження економічного потенціалу найбільш перспективних напрямів і галузей економіки регіональної, найбільш перспективні інвестиційні пропозиції, інвестиційний потенціал. Тобто все те, що може нам допомогти більш чітко і зрозуміло знаходити правильні зв'язки за кордоном. А для цього дослідження будуть найняті кваліфіковані бізнес-експерти. Кожен партнер буде наймати цих бізнес-експертів для того, щоб вони проаналізували економічну ситуацію, для того, щоб вони зробили свої висновки. Ці експерти будуть включені в транскордонну робочу групу, яка буде працювати разом. Тобто всі експерти і з Угорщини, і з Румунії, і з України, вони будуть працювати над цим дослідженням разом. Адже наша основна мета цього дослідження не просто зробити якісь висновки про кожен регіон, а саме зробити висновки, в яких сферах у нас буде найбільш ефективна, найбільш продуктивна співпраця. А також у межах цього дослідження буде проведено соціологічне опитування бізнесу, яке нам допоможе більш чітко зрозуміти потреби, потенціал бізнесу в експорті, потреби в залученні додаткових інвестицій, і це нам допоможе зрозуміти, яких партнерів ми можемо знайти за кордоном для цього бізнесу з Угорщини, з Румунії, і які повинні мати так, найбільше ця співпраця має принести великі результати. Також, окрім цього дослідження, ми вже за його результатами будемо проводити міжнародний інвестиційний форум в області, куди ми запросимо представників влади, звичайно, представників тих підприємств, тих галузей, які мають найбільший потенціал для економічної співпраці із бізнесом сусідніх країн. А також ми будемо проводити певний інвестиційний тур, який буде полягати в тому, що підприємці там з Угорщини і з Румунії зможуть відвідати наше підприємство, зможуть відвідати індустріальні парки, де ми можемо показати наш інвестиційний потенціал, показати на місці ці інвестиційні майданчики і таким чином більш посилити ці зв'язки між самими підприємствами. Тобто ми робимо основу для співпраці, ми допомагаємо знайти саме ті сфери, які мають найбільший потенціал. Також в межах даного проекту буде створена електронна платформа, на якій ми зможемо обмінюватися актуальною інформацією з угорськими партнерами та партнерами з Румунії щодо можливостей співпраці, щодо інвестиційних пропозицій і будь-яких моментів, які потрібно знати нашим партнерам для того, щоб мати якусь, налагодити цю бізнес-кооперацію. Тобто це можуть бути там презентація підприємств області, це може бути презентація інвестиційних пропозицій на цій платформі, це може бути аналіз нормативно-правової бази, яку потрібно знати іноземним підприємствам для того, щоб Налагодити співпрацю з українськими. Тобто над концепцією платформи, над самим технічним завданням будуть працювати експерти, які і вже в межах цього дослідження і їхньої роботи ми побачимо, які є найбільш актуальніші теми і яку актуальну інформацію потребують наші підприємства. Також в межах даного проекту ми плануємо посилювати і нашу організаційну спроможність. Це, звичайно, що обмін досвідом між нашими партнерами. Так, до прикладу, наші партнери мають дуже великий досвід і значні результати у сфері підтримки бізнесу. Тобто наша задача не тільки проводити там заходи, дослідження, а й навчитися самим і почерпнути ці найкращі практики наших партнерів у підтримці бізнесу, залученні інвестицій. Загальний бюджет проекту становить 340 227 євро. І проект буде реалізовуватися з 1 лютого 2025 року по липень 2026 року. Тобто загальний термін реалізації проекту – це 18 місяців, за які ми повинні досягнути наших результатів. Дякую. З вашого дозволу також передам слово пані Тетяні Збирак, директорці агенції Івано-Франківської області, з якими ми разом працювали над розробкою проекту.
Доброго дня, шановні учасники. Дякую за таку приємну сьогоднішню зустріч. Це наша перша така зустріч сьогодні партнерів, тому що всі напрацювання, які ми пророблювали, вони були в такому онлайн режимі. Тому дякую пані Ганні, що сьогодні дала нам таку можливість зустрітися в рамках початку такого гарного партнерства. Кожен з партнерів є дуже сильним, достатньо спроможним і кваліфікованим. Надіємося, що проект дуже гарно називається «BusinessBridge», що ми поєднаємо ці мости між транскордонними територіями Івано-Франківщини і Закарпаття, і ще і наших сусідів з міжнародної сторони. Дуже тішуся, що можливість для такого розвитку нам, власне, дала наша співпраця з Агенцією регіонального розвитку Закарпатської області. І сподіваємося, що у нас все вийде і ми налагодимо цю співпрацю, яка відкриє нові двері для транскордонної співпраці, зміцнить бізнес-середовище наших чотирьох регіонів і сприятиме економічному їх зростанню. Дякую.
Дякую. Передаємо слово панові Раду.
Секундочку.
Constitute creative conversations is because the formal It's asked to have the whole thought so they don't have to cut the videos, okay?
А?
So don't stop for me. I will listen to you and then translate, okay?
Okay.
А, його не чути.
Honorable representative of the regional administration.
Шановно, можна, ви будете перекладати тоді. Станьте, будь ласка, туди. Так, бо там мікрофони, ми будемо краще чути переклад.
І попрошу вас ще, попрошу вас абзацами. А, казала.
Can you start?
Sorry.
Okay. Honorable representative of the regional administration of Zakarpattia, dear partners, ladies and gentlemen. The Development Center of Small and Medium-Sized Enterprises Maramureș is a non-profit private organization located in Baia Mare, Maramureș County, Romania. We are acting as an instrument for support the private entrepreneurs since 31 years. Tomorrow we'll celebrate 30 years of activity. And why it's important this project for us? From two main reasons. First of all, our administration and the Zakarpattia administration shake the hands and develop in Maramureș County and between Maramureș and Zakarpattia a new bridge, not only for tourists, a bridge for market, for good transfer.
Отже, представник Центру підтримки малого і середнього підприємництва Марамуреш. Вітаю тут представників Закарпатської обласної військової адміністрації, партнерів та присутніх. Цей проєкт є важливим для організації, яка вже працює 30 років, 31 рік, завтра день народження із часу заснування організації. І наші області, Марамуреш, повіт Марамуреш та Закарпатська область нещодавно побудували міст не тільки для туризму, а і для перевезення товарів.
This project is aiming to build a concrete bridge between Romania and Ukraine. And our role here is to erect a partnership bridge between the business persons from Maramureș County and the business person from Zakarpattia region.
І цей проєкт також націлений на те, щоб побудувати ще один міст між Закарпаттям і Марамурешем, але вже між бізнесами наших регіонів.
We not forgot that we have a partner from a longer distance from Maramureș, from Ivano-Frankivsk. Also, we develop very good relation with Ivano-Frankivsk region.
І також ми не забуваємо і про наших більш віддалених партнерів з Івано-Франківська. З ними ми також побудували вже міцні відносини.
From the business perspective, if you are looking to the regional map and you are on the Romanian side, it's very interesting what you see.
І якщо ми подивимося на карту наших регіонів з румунського боку, то ми побачимо дещо дуже цікаве.
Now to going in a secured area with no war, with no other complication, it's very easy to go south.
І для того, щоб зараз піти на території, де немає війни чи якихось інших проблем, то найлегше йти на південь.
But this means to cut half of the potential of development for our entrepreneurs.
Але це означає зрізати щонайменше половину потенціалу для наших підприємців.
For this reason, also we are looking to north.
І з цих причин ми також дивимося і на північ мапи.
I'm very trust that it's possible to extend the economical relation between the private entrepreneurs from Romania, Ukraine, and Hungary.
І я вірю, що це можливо розвинути бізнес відносини між приватними підприємцями України, Румунії та Угорщини.
With Hungary, we have a very, very good news. In the 1st of January this year, we eliminated the last barrier. We are on the full Schengen right area, no border control. We pass in 2 seconds the custom point. I hope that in the next future to have a similar situation also to North coming in Ukraine.
Що стосується Угорщини, у нас є гарні новини. 1 січня цього року ми подолали останню перешкоду. Ми стали повноцінними членами Шенгенської зони, і у нас більше немає ніяких кордонних перевірок, прикордонних перевірок з Угорщиною. І я сподіваюся, що в майбутньому такі самі гарні новини чекають нас і з українського боку.
I dreamed that in 1977 to enter in Europe with no border, and now my dream is reality.
У 1977 році я мріяв про те, щоб поїхати до Європейського Союзу без кордону, а зараз ця мрія є моєю реальністю.
And I'm not afraid to dream to come in Ukraine once with no border.
І я не боюся мріяти про те, щоб і до України прийти без кордону одного дня.
Only based on existing business bridge among our countries.
І це буде саме через існуючий цей бізнес-міст між нашими країнами.
Thank you very much.
Дякую.
Дякуємо, пані Андреа, будь ласка.
Мене звати Андреа Сабоне-Цап, я директорка Європейського об'єднання територіального співробітництва ТИСА. Вітаю всіх. Передусім дозвольте подякувати за запрошення бути учасником у такому важливому проєкту, як BusinessBridge. ЄОТС «ТИСА» за свої 10 років реалізувало близько 20 проєктів різного масштабу, різних сфер. Проєкт BusinessBridge і для нас є особливим, адже спрямований на розвиток економічної співпраці між транскордонними і прикордонними регіонами України, Угорщини та Румунії. Ми готові і будемо раді допомогти бізнесу у відзначених проєктом території знайти партнерів, отримати доступ до консультацій та розширити можливості для міжнародної співпраці. Учасники проєкту отримають доступ до професійних консультацій, додаткові можливості для розвитку та зміцнення співпраці з міжнародними партнерами. Таким чином, залучені до реалізації проєкту організації усіх сторін зможуть підвищити якість своїх послуг, сприяти зростанню підприємства та залученню додаткових фінансових ресурсів. Ми переконані, що реалізація проєкту BusinessBridge відкриє нові можливості для малого та середнього бізнесу та сприятиме економічному зростанню прикордонних регіонів. А відкриті зустрічі дозволять підприємцям налагодити корисні контакти, розширити мережу партнерств. Сподіваюся, що війна за коротке время закінчиться, і цей проєкт зможе допомогти навіть у відновленні економіки України, зокрема Закарпаття, адже конкретною ціллю нашого об'єднання є і підтримка малого і середнього бізнесу.